А ви теж помітили, що ті чоловіки, які вмирають у ТЦК, у когось серце зупинилося, у когось там епілепсія була, у когось ще щось, що до того, як потрапити в ТЦК, у них було абсолютно все нормально зі здоров'ям, ніяких хвороб не було, ніяких скарг на здоров'я. А от як тільки їх запакували на вулиці, привезли в ТЦК, то у них одразу почали загострюватися купа різних хвороб, і саме від цих хвороб вони й помирають. Кілька днів тому я вам розказував про те, що в Кривому Розі ТЦКшники вбили 43-річного чоловіка. Стандартна схема: запакували на вулиці, забрали до ТЦК. Причому він ще встиг позвонити своїй мамі, вона привезла йому там документи. Їй в ТЦК сказали, щоб вона ще пішла, привезла гроші на амуніцію, щоб вдягти свого сина. І от коли вона поїхала за грошима, їй перетелефонували і сказали, що все, у нього зупинилося серце. Причому там знову купа версій, від чого він помер. В результаті вирішили, що у нього була епілепсія. Хоча, як каже сама мама загиблого, ніякої епілепсії не було. І от сьогодні з'являється відео цієї мами, вона каже, нарешті нам дозволили провести процедуру впізнання і забрати тіло. І вона каже, я морально була не готова до цього, а от її дочка пішла на опізнання. І те, що вона там побачила, її просто ввело в шок. Тому що на тілі її загиблого брата було стільки побоїв і синців, наче його ціла рота солдатів била. Тобто в черговий раз оці виродки з ТЦК вбили людину і все списали на те, що у нього була епілепсія. Якщо ви подивитесь, скільки зараз в медіа оцих новин про беззаконня ТЦК, про те, як ТЦК викрадають людей на вулицях, про те, як ТЦКшники б'ють людей, вбивають людей, то ви побачите, що цих новин набагато більше, ніж новин з передової. А у нас то йде війна, і наш основний ворог – Росія, кажуть вони. То чому у нас всі новини лише про ТЦК та про беззаконня влади? Хто справжній ворог? Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.